Нема, диви. Нема. Та ми сіяли.
Ви до Великодня готуєтесь?
Звісно, як же без Великодня, ви що? Звісно, готуємося, і пасочки, яйця будуть, усе буде. Як було, і ковбаска, і той. Ми не той, не будемо страдати за цього.
Церква зруйнована.
Ну, а що?
Чи є ще десь тут церква, чи буде служба?
Не знаємо ще. Навірно, не буде. Мені кажеться, що сюди ніхто не приїде з е, священників. Так що посвятимо свяченою водичкою. І буде в нас свято все одно.
А, а це церква ваша е, основна була у місті?
Ні, ще десь у нас там є потім, туди, я забула, Первомайській вулиці є. Стара, це ж нову збудували, а то ще є стара там. Ну там теж зруйнована вона теж, немає.
А от до Великої війни, поки церква була, скільки людей туди ходило? Чи ходили?
Дуже багато, дуже. І на вербну неділю, на всі свята. Люди приходили, як положено, да, туди була очередь. Да. Святив нам батюшка, е, священник, е, та саме, пасочки, і, вс- і водичку, все-все-все. Ми працюємо, щоб місто було хоч розбите, ну хоч трошки щось жило, коротше. Живе в нас, бачите, живе місто, живе. Ми ждемо перемоги вже дуже, тому що вже ми замучилися. Ці прильоти, недавно ж прильоти, які були.